28 травня цього року ви мені відповіли ось так, як в повідомленні. Я тоді просила вас, я перед цим пару місяців назад просила вас, я осінню просила вас. Той самий результат. Вчора я була в центрі населеного пункту під вишкою. Там 50-80 сантиметрів, ой, метрів я одній стояла. Результат ноль. Розумієте? По всьому населеному пункту інтернет слабий. Він то єсть, типа так погортать ленту. Ну, а до одного <laughs> міста, вибачте, гортання, якщо треба гроші заробляти, вам же ж платити треба буде за тариф. І ви мені кажете, а, і ця ж заявка, що я в травні подавала, мені сказали в кол-центрі, що вона виконана. А куди вона виконана, невідомо. Результат ноль. Будь ласка, зробіть.